Привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні я хочу з вами поділитися, як себе почуває кукурудза, та, що була в теплиці Мрії, висаджена в ґрунт під термос. Зараз я вам покажу з поля ситуацію, як все відбувається. Дивіться, думаю, буде цікаво.
На вулиці десяте травня. Тут у нас під термосом кукурузка Добриня. Ця кукуруза була посіяна першого квітня. Приблизно сьомого-восьмого почались перші всходи. І на вулицю ми її висадили в других-третіх числах травня. Десь приблизно вона тут сім-вісім днів. Температура опускалася до нуля у нас. Навіть по області були приморозки. Кукурузка зловила стрес, пожовтіла листя, але почала відходити. Зараз має такий вигляд вона у нас. Термос уже почали розрізати потрошку, закаляти. Так як погода у нас починає наладжуватись, нібито. Так. Е, в каплю давалася уже одна підкормка два дні тому. Кілограм монофосфат калія, кілограм селітри аміачної і пів літри гумату калію від Кісон. Через два-три дні термос буде повністю знятий. І пройдемось від шкідників і хвороб, думаю, квадрисом. І ще додамо аміностара, щоб зняти стрес і запустити, так сказати, її в ріст. Бачимо, що в неї був стрес, кінчики листів, листя було пожовкло, але вона мала набагато хужий стан. Коли були, коли була температура ближче до нуля, вона стояла майже вся жовта. Їй не пощастило, така температура у нас з'явилась ночі на другий день після висадки. Вона зловила один стрес і слідом другий.
Так. Такий стан. Тут у нас міжрядки малина. Це, це, так би сказати, експериментальне поле малини. Тут в кожному рядові різні сорта. Аміра. Тут у нас Нижегородець, Версаль, Марастар. І остання в нас, як же її? Ну, потім скажу, сорт дуже хороший. Будемо вибирати для себе найкращу ягіду, на якому, на, на, яка клубника покаже найкращий результат. І той сорт будемо для себе розмножувати, а також на продажу. Так, на все добре, всім гарного дня. До побачення.